Всі знаємо, всі, я думаю, це перший Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Ось там все сказано про Воскресіння Ісуса Христа апостолом Павлом, великим вчителем язичників у вірі народів усіх. Ось Бог його наділив великою мудрістю і великим відкриттям від Духа Святого. І тут нам каже такі слова апостол Павло. Це, це брати і сестри, перший Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Якщо про Христа проповідуєш, проповідується, що Він воскрес із мертвих, то каже, то як дехто із вас говорить, що немає воскресіння? Може, що теж дехто є, що немає воскресіння? Знаєте, за часів, за часів Христа теж були садукеї, які не вірили, що немає воскресіння. Були, і тепер цих садукеїв теж хватає. Думають, що закопали, гріб, все, земля трошки і все, і на тому кінець. Не так, є воскресіння, брати і сестри. Ось, і Павло дивується, каже, як ви кажете, що нема воскресіння? Каже, якщо нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. Чуєте? Все взаємопов'язано. А якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, і марна наша віра. Чуєте? Марна наша проповідь, наша віра, якщо б Бог не воскресив Ісуса. Так, при тому ми виявилися би лже свідками про Бога, що Він воскресив у Христа, якого Він не воскресив, якщо Бог, якщо мертві не воскресають. Бо якщо мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то віра ваша марна, ви ще у своїх гріхах. Чуєте, якби не було Христового воскресіння, все би людство було в своїх гріхах, і воно би все людство загинуло. Але недармо сказав Христос, якщо ви не увіруєте в мене, що то я, ось, то ви помрете в своїх гріхах. А якщо люди увірують в Ісуса Христа, вони не помруть в гріхах, в гріхах своїх, вони отримають прощення ради імені великого Ісуса Христа. Слава Йому! І тому, каже, померші у Христі загинули. І якщо ми в цьому житті надіємося на Христа, ми саме нещасні люди на цій землі. Но нині, каже, Христос воскрес із мертвих. Та як бачите, як потужно звучать слова від Духа Святого апостолом Павлом, автор Слова Божого є Дух Святий, він потужно говорить, но нині Христос воскрес із мертвих, первенець із умерших. І як смерть через людину, і так через людину воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так і в Христі всі оживуть. Чуєте, якщо ми будемо в Христі, ми оживемося. Якщо ми не будемо в Христі, нам чекає велике горе, не переливки, браті і сестри, де є плач і скрегіт зубів, де, як Ісус сказав, є вічні муки. А якщо ми є в Христі, то нас чекає спасіння, ми в нім оживемося. Слава Ісусу! І каже, і кожний в своєму порядку. Первенець є Христос, а потім Христові у час, під час Його приходу, коли Він прийде, і ми Христові підемо за своїм нашим пастирем. Він сказав, де я, там буде і мій слуга. Приємно служити нашому Христу. Слава Йому за це, брати і сестри.
І тому хай Бог нас всіх благословить. І знаєте, як вже про цей скинію Давиду, що мені Господь показав, і про цей храм, що був поруйнований. Знаєте, як ми всі знаємо, на браті читають на причастя, на спомин смерті Ісуса Христа, про Ісуса, про Його страждання. І там, знаєте, пророчий Давид, е, пророчий каже Ісая такі слова в п'ятдесят третьому розділі, каже, він був, каже, муж скорбей, муж печалі, горя, він це все, каже, він попробував хвороби, і мучимий був за наші беззаконня, і гріхи світу всього було на нього. Як ми маємо його щиро полюбити, Ісуса? Що він такий дійсно був, що він пережив скорбі, ми горя, ми цього деколи не, не знаємо. Дехто каже, ти того не знаєш, бо ти того не пережив. Так, ми багато не знаємо, що таке ще війна. Ось тут Богу дякувати за тиша, тут Дух Святий нас охороняє всіх. Слава Богу! І хай далі всіх охороняє. І хочеться, щоб він охороняв і схід. Ось ми знаємо, що, як каже Соломон, що серце царя є в владі Господа, як річка направляється, ось так само Бог направляє і серце царя. І ми маємо молитися за всіх тих царів, президентів, щоб вони, Бог їхні серця нахилив до миру, щоб не пускали тих ракет, щоб не гинули маленькі діточки, чи шкільники, чи студенти, чи жонаті, чи інші, чи старші, чи старенькі, які, може, мають і дев'яносто, хай собі живуть, скільки їм Бог призначив. Чому їх має якась ракета чи щось вбивати, любі мої? Всі мають жити. І тому Господь хоче, щоб ця війна закінчилася. Він є Бог миру, слава йому. Ось і Давид каже, я хочу послухати, що скаже Господь. А знаєте, що Бог каже? А каже, а він скаже мир народу свому. Слава Богу. Ось якщо ми є Божий народ, ми маємо мир. Ісус каже, серце ваше хай не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Каже, маєте багато осель в домі Отця мого. Він нам приготовив прекрасні оселі, браті і сестри. Ми там війдемо в ці оселі, то там буде велика радість. В Царстві Божому вічна радість. Знаєте, коли ми тут на землі маємо якусь радість, чи якась дитинка народиться, всі тішаться, і батьки тішаться, і бабусі, дідусі тішаться, що внук народився чи внучка, всі тішаться, правда же? А і ми тішимося, і нам приємно. А в небі буде вічна радість. Ми можемо собі уявити, що ми там будемо вічно радіти в Царстві Ісуса. Ми будемо тішитися, що Він такий величний і славний, що Він був муж скорбей і горя Він переніс, а там Він є величний і славний. Слава Богу. А саме страшніше мені лежить то, як там Ісая каже, а ми ніщо його ставили, ми відвертали від нього обличчя. Якщо ти, брат і сестра, чи хтось інший в світі відвертає своє лице від Ісуса, покайся в тому, ти будеш в вічності гірко плакати. Адже написано в об'явленні, що Ісуса побачить кожне око, навіть ті, що його розпинали, побачать Ісуса. Вони будуть гірко сожалівати, що вони таке робили. В них буде велике розкаяння. Як вони могли руки свої підняти на Ісуса Христа?
Ось як Давид, як Саул відступив, був помазаний, бувши помазаником Господнім, то Давид жалів, каже, як можна підняти руку на помазаника Господнього? А Ісус – це помазаний, це Месія, це є святий Син Божий. Ось що цей сотник, коли Ісус воскрес із мертвих, він воскликнув, це істинно Син Божий. Тоді стався великий землетрус, всі налякалися, сторожа стала як мертва. Він пізнав, що це істинно Син Божий. І коли по Воскресінні Христа написано, що багато покійних святих вийшло і багато і з'явилося в Єрусалимі. Слава Богу! Чуєте, хто воскресли з Воскресінням Христовим? Святі воскресли, браття, сестри. Чи ми є святі? Стремимося до святості. Пригадаймо собі, як багата жінка ще говорила про Єлисея. Каже, він завсіди приходить і постійно святий. І каже, зробім, каже, йому столика, кімнатку, хай він коли буде все подорожувати, хай собі зайде і то має собі оселю, хай він собі тут живе. Як це вона добре зробила ось. Як Бог благословив її. Каже, що тобі так зробити, ти нам так нами піклуєшся. А слуга каже, та дітей в неї немає. Каже, на слідуючий час, каже, назначений Бог, каже, дасть тобі дитя, дасть сина. І так сталося, браті і сестри. Слава Господу. Коли ми робимо для Господа, знаємо, один крок, Бог до нас робить тисячі. Він є Бог благословіння, слава Йому. Він є багатий для всіх, хто його кличе. Чому ми деколи не маємо? Бо не просимо, не кличемо до Господа, тому ми є бідні. Просимо і кличемо. Слава Ісусу! Тому хай воскреслий Христос буде в нас, служім для Нього всім серцем, як говорив Захарія, всі дні життя служім Господу Ісусу в невинності, а ім'я Його хай буде навіки прославлене, буде молитися. Амінь.